Будую собі плаття. Може, комусь це пригодиться, вирішила показати. Це, зараз покажу, у мене шифон. Дуже гарний, він складений. Ось дивіться, такий гарний-гарний. Такий гарний-гарний шифон. Склала його удвоє, і щоб не сувався шифон. Я знаю, всі бояться, я також його бажано обходжу стороною, цей шифон. Ну, якщо вам уже довелося його кроїти, ось у мене є старенька, старенька якась така одіяльце, не знаю. Шифон розклала. Дивіться, розклала його і прикріпила, де вам показати, ось, до одіяла. Тепер не совається воно до одіяла. Тільки його пристібаю там булавками, де не буду різати ножницями. Потім розкладаю свою викрійку, малюю. І вже по намальованому також пристібаю булавками, тільки, наприклад, ось тут пристібаю і тут, і ножницями проходжу між булавками. І тканина не йорзає. Кому цікаво було, ставте лайки, підписуйтеся, буду вдячна вам за вподобайки.